Марина Тітаренко і її донька Марія з Лисичанська. Коли почалось повномасштабне вторгнення, на другий день покинули свій дім.
Сіли в машину, взяли два костюми кота і уїхали. І більше вдома ми не були.
В Лисичанську родина мала бізнес, товари для свят, займалися аеродизайном, прикрашали приміщення повітряними кульками.
Центр згорів, і бізнес згорів, і все знищено.
Переїхавши до Львова, усе довелось починати з нуля. Тут започаткували творчу майстерню «Дивна птаха». Чоловік Марини воює, а вона з донькою виготовляють авторські принти і наносять зображення на сувеніри.
Це саме перша у нас теж була колекція «Українська душа, українська сила». Така дуже натхненна, вона мені дуже подобається, бо вона передає якусь душу України сердечками. Це наші подорожі в гори витікають в такі гори, в зірки, в романтику. А це завжди зігріває людей тема гумору.
А почався сімейний бізнес з чашки, яку Марія передала для тата. Дівчина за освітою ілюстраторка, закінчила Харківську академію мистецтв.
Першу чашку я подарувала татові, і він її весь цей період використовував навіть на фронті. Там були сови зображення, тому що я дуже люблю сов малювати.
Необхідну техніку для виготовлення продукції родина Тітаренків переважно купила за грантові гроші.
Таким чином наш бізнес розвивається, і вже маючи обладнання, ми маємо задумки, а що ми будемо робити, а в якому напрямку рухаємось, бо ми і малюємо, і друкуємо все самі.
У планах родини Тітаренків, зокрема, робити подарункові бокси та написи для святкових подій. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Ось.